Доброго дня, шановні друзі! З вами Ковтуненко Олександр, менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF в Україні. В минулому випуску ми подивилися на те, що таке ревісол, як побудована молекула, що це нам дає, на що впливає. І сьогодні я пропоную вам послухати про те, що ми отримали на виході, які отримала властивості дана молекула, на що це впливає, як ми можемо використати переваги даної молекули, як ми її можемо підсилити формуляцією для того, щоб на виході отримати якісний і високоефективний продукт. Коротко нагадаю, ревісол – це перший ізопропанол-азол, який здатний змінювати свою структуру в просторі. Це дає йому змогу приєднуватися до цільового фермента швидше, надійніше, приєднуватись не тільки до диких штамів так званих, а і до резистентних штамів збудників хвороб сільськогосподарських культур. Відповідно, ревісол блокує цільовий фермент, блокує синтез ергостеролу і вбиває патоген. Однією з основних властивостей будь-якої діючої речовини є її розчинність. І не тільки розчинність у воді, також розчинність в органічних розчинах, тому що молекулі доводиться проходити як через водні розчини в клітинах, так і через ліпофільні структури, в тому числі мембрани, всякі захисні шари. От. І якщо подивитися саме на показник ліпофільності, то він в ревісолу знаходиться в оптимальному діапазоні, в принципі, як і в деяких інших азолів. Але що відрізняє ревісол від інших азолів, це його відносно невелика розчинність у воді. На перший погляд здається, що це дуже велика проблема, тому що як же ж розчинність, системність. По-перше, розчинність і системність – це поняття не тотожні, вони пов'язані, але вони не мають прямої лінійної залежності. А по-друге, низька розчинність – це і стійкість до змивання дощем, а це, погодьтеся, також дуже важливо, коли ми говоримо про захист рослин, про бізнес під відкритим небом, коли ми працюємо фактично в невизначених умовах зовнішнього середовища. Ми не можемо надовго їх прогнозувати, а от саме така стійкість до певних факторів дає нам певну свободу. Тому зменшена розчинність, вона дає нам цю перевагу. Але з іншої сторони, все-таки низька розчинність – це певні виклики для того, щоб зробити молекулу мобільною, щоб вона швидко рухалася по рослині. Швидке переміщення діючої речовини по рослині, воно і добре, і недобре.
Добре, тому що на старті, чим швидше рухається діюча речовина, тим швидше вона починає працювати, і це плюс. Але якщо діюча речовина надзвичайно мобільна, вона дуже швидко втікає в кінчики листків і тим самим втрачає ефективність саме там, де вона повинна бути. Але більше того, вона в кінчиках листків може створити певні проблеми. І такі діючі речовини відомі на ринку. У ревісола цієї проблеми втікання в кінчики листків не буде, тому що, як я вже казав, розчинність його не дуже велика. Але з іншої сторони, як же ж бути, як його швидко доставити в листок? А зробити це можна за рахунок формуляції. От дуже проста аналогія. От взяти, наприклад, нам потрібен потужний трактор в полі. Але він повільно їде. І для того, щоб перемістити його з бази до поля, ми можемо використати трал. І відповідно далі вже трактор буде працювати в полі так, як йому положено. От подібне щось ми будемо робити з ревісолом. Для того, щоб пришвидшити його попадання в рослину, для того, щоб допомогти йому зробити оці перші кроки дуже швидко, ми використовуємо формуляцію. Для того, щоб діюча речовина подолала в листку оці кілька міліметрів від місця нанесення і до місця, де вона буде працювати, їй необхідно від кількох годин до кількох днів. За допомогою формуляції цей процес триває декілька секунд. Коли крапля від місця нанесення розповзається по листку на певну площу, тим самим переміщуючи діючу речовину саме на цю площу, яку вона покриває. Тож, чим краще покриття рослини робочим розчином, тим швидше діюча речовина розповсюдиться по листку і почне працювати. Але також формуляція відкриє і захисні бар'єри листка для того, щоб допомогти діючій речовині проникнути в листок. Але про це ми поговоримо дещо пізніше. Але ж як подолати оцю низьку розчинність для того, щоб допомогти ревісолу на перших етапах? Давайте розглянемо взагалі, як працює цей процес. Якщо подивитися на продукт на основі ревісолу, то він виглядає десь приблизно ось так, як показано на ілюстрації. Сірі молекули ревісолу розділені молекулами коформулянтів, різних адювантів, які не дають їм злипнутися докупи, не дають їм коагулювати, утворювати великі структури, які неефективні, які забивають різні фільтра і тим самим погіршуючи і технологічність, і ефективність. Тобто поєднання високоефективної діючої речовини з високоефективними коформулянтами дає змогу створити стабільний продукт, який стійкий своїми властивостями в часі. Але якщо формуляція буде не оптимальна, то цієї якості ми не отримаємо. На відео ви бачите, як поводяться два продукти в розчині. Коли продукт на основі Ревісол з досконалою формуляцією попадає в розчин, Він формує стабільний розчин, який не коагулює, елементи його залишаються в розділеному стані, тобто вони не забивають цими частинками форсунки і, відповідно, краще і ефективніше працюють. Якщо зробити неоптимальну формуляцію і дати в розчин, то можна отримати ось такі частинки, які забиватимуть фільтра, і, відповідно, ті діючі речовини, які мали би попасти на листок, вони попадуть буквально в сміття. І якщо подивитися ближче, що ж відбувається з тими дрібними частинками ревісолу, то при попаданні в розчин молекули коформулянтів їх оточують з усіх сторін. Ці коформулянти не дають їм змоги злипатися, вони їх відштовхують одна від одної, забезпечуючи саме збереження цієї дрібної структури до попадання на листок. Чому я так багато наголошую питань на цій дрібній структурованості? Тому що перші кроки діючої речовини через листок, тобто через восковий наліт, він проходить пасивно. Це означає, що чим більше там перешкод, тим важче йому пройти. Чим більша сама молекула, частинка, яка проходить через ці перешкоди, також їй важче пройти, тому що вона велика. В даному випадку ми маємо продукт, який має дрібненькі частинки, які дуже легко пасивно проходять оцей проміжок. І коформулянти грають у цьому дуже важливу роль. Адже до продукту входять не лише прилипачі, не лише речовини, які сприяють розтіканню, які роблять оцю видиму роботу. Також роль формуляції полягає ще й в тому, щоб полегшити шлях діючій речовині, як я вже казав. І в даному випадку тут використовується інше ноу-хау нашої компанії, так званий бустер поглинання. Він працює наступним чином. Якщо подивитися на зрізі, на схематичному зображенні, яке з лівої сторони, видно, що червоні частинки на тій ілюстрації – це кристалічні воски. І вони фактично дотикаються один до одного, тим самим створюючи непрохідний бар'єр. Тому продукти з простою формуляцією дуже довго проходять саме оцей перший етап. Бустер поглинання дає змогу розм'якчити ці воски, що показано на правій ілюстрації. Відповідно, оцих зелених ділянок, які проникні для діючої речовини, їх стає більше, вони проходять від верху листка аж до кінця цього воскового нальоту, тобто створюються такі, умовно сказати, канали, по яким можуть ревісол і інші діючі речовини, які входять до складу продукту на основі ревісолу, можуть проходити крізь ці канали, досягаючи фактично поверхні листка, де вже включається наступний крок, це вже ця системність, особливо при попаданні діючої речовини в провідні пучки.
Відповідно, там вже більш важлива саме системність. А на початкових етапах оцей процес проходить, як я вже казав, пасивним способом. І як результат ми можемо порівняти саме швидкість поглинання діючих речовин з продуктами. І нас цікавить в даному випадку саме протягом першої години, а також протягом першої доби. Чому так важливо? Тому що після того включаються різні фактори і вже за першу добу має основна частина діючої речовини поглинутися, тому що можуть бути дощі, роси, сонячне випромінювання, все це впливає потім на кількість діючої речовини на листку. Якщо порівняти три діючі речовини, це ципроконазол, протіоконазол та ревісол, то найшвидше проникає саме ревісол і в значній мірі за рахунок саме формуляції. Тому що, зверніть увагу, ципроконазол має набагато вищу розчинність, це 93 мг на літр води. Протіоконазол дещо слабше розчинний, 22,5 мг на літр, а в ревісола менше 1 мг на літр. І незважаючи на це, поглинання його відбувається в рази краще. Тобто дані свідчать про те, що немає прямої залежності розчинності до поглинання. Якщо це продукти з менш досконалою формуляцією, так, там це більшу роль відіграє. І якщо подивитися, наприклад, як поводить себе ципроконазол відносно протіоконазолу, то він швидше поглинається, за добу поглинається 40% ципроконазолу і лише 29% протіоконазолу. І понад 60% ревісолу. Тобто розчинність при простішій формуляції грає роль, а при досконалішій формуляції більшу роль відіграє саме наявність додаткових сполук. Але ж поглинання поглинанням, а нам важлива ефективність. Було проведено дослід в теплиці, коли на листок наносили певні продукти і через певний час проводили інокуляцію збудником бурої іржі. Результат досліду підтвердив усі попередні меседжі. Швидке поглинання, там, де було нанесено ревісол, чисто, хвороба не уражувала. І тривалість захисної дії також важлива. Якщо подивитися на ту частину листка, на яку не було нанесено діючі речовини, то на ревісолі весь листок чистий. На ципроконазолі більш чистіший саме кінчик листка, тому що діюча речовина високосистемна, вона втікла з місця нанесення і, відповідно, була менш ефективна саме в тому місці, куди її нанесли. Зате ефективніша на кінчиках листка.
Протіоконазол рівномірно був розповсюджений, але зважаючи на те, що даний облік робився через 21 день після нанесення, то ефективність вже була втрачена. Але все-таки ураження відбулося рівномірно. Це також пов'язано більше також з його середньою розчинністю. Незважаючи на низьку розчинність ревісолу, ми бачимо, що однаково ефективно він працював як в місці нанесення, так і по всьому листку. Тобто цієї системності, яка в нього є, абсолютно достатньо для того, щоб дати такий неперевершений захист. Тож, чи важлива висока системність, висока ліпофільність, високі оці всі показники? Так, безперечно, це важливо. На основі цих властивостей базується ефективність продукту. Але вони не критичні, тому що за допомогою коформулянтів, за допомогою інших частин продукту ми можемо або підсилити певні властивості, або їх пригальмувати. І саме в цьому полягає, я би так навіть не побоявся цього слова, мистецтво створення продукту. Тому що якісний продукт – це не просто суміш діючих речовин. Це ідея і це її виконання. Коли ми беремо ефективні діючі речовини, додаємо якісні коформулянти, саме які потрібні для того, щоб досягти тих цілей, які ми ставимо перед продуктом, то тоді в результаті ми отримуємо якісний продукт, який швидко діє, тривалий захисний період, і саме цим критеріям відповідають продукти на основі ревісолу. Тому що ревісол має оптимальну ліпофільність, і це дозволяє йому швидко рухатися через саме покривні тканини, через клітинні стінки, через будь-які ліпофільні середовища. Але зважаючи на те, що в ревісолу досить низька розчинність, саме й тут необхідно задіяти формуляцію, і це було зроблено при розробці продуктів на основі ревісолу. Але знову ж таки, ревісол не просто швидко проникає в тканини листків, він робить запаси в цих тканинах, тому що знову ж таки його розчинність не дуже висока, і відповідно не дуже швидко ці запаси переходять в кінчик листка, тобто створюється певний резерв діючої речовини в місці нанесення, і він поступово вивільнюється і з потоком проходить, проходить далі, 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 і відповідно забезпечує саме тривалий захисний період. Тому ревісол – це і швидкий стоп-ефект, і тривалий захист від хвороб. Дякую за увагу. На сьогодні в мене вся інформація, якою я хотів би з вами поділитися, але далі буде ще багато цікавого. До зустрічі в наступних випусках.
BASF. We create chemistry.